Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Company. Nervous. Workers.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорювали співбесіду.
Hello, Sarah.
Hi, Tom. When was the interview?
It was last week. It was a long interview. It was last week. It was a long interview.
Oh, I understand. Were you nervous? Oh, I understand. Were you nervous?
A little, but the company workers were very kind.
That's good. Were you interested in the position?
Yes, I was. They asked a lot about biology.
Well, that's interesting. Good luck with it.
Люди хвилюються через співбесіди, щоб отримати роботу і бути частиною компанії. Ведмедям такого не потрібно, ми самі собі компанія. І біологія. Я про біологію знаю все, їж, спи, повторюй. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.